Кому погожа днина просто радість, а для них перепустка до екстриму. Івано-франківські мотогонщики сколихнули потужним гуркотом Вовчинці та осідлали залізних коней відчайдухи не лише заради забави. У них серйозне тренування. Натхнені нещодавним успіхом на всеукраїнському чемпіонаті з ендуро, хлопці з подвійним азартом беруться підкорювати місцеві ландшафти. Круті віражі, вибоїни та скелясті підступи. У Балаклаві місцева команда мотогонщиків випробовувала свою долю виснажливою дводенною гонитвою. Та ще й часу як слід підготуватися до примхливої кримської траси довжиною у майже 400 кілометрів було менш ніж потрібно. Утім, і це на заваді не стало. Із мінімальною різницею у два залікових бали івано-франківські байкери посіли друге місце.
Пісок, скали, сипучість, дуже важко їхати, тим більше після того, як у нас тут ще стояв сніг, ми приїхали туди. Ми 3 дні мали на тренування, але це все рівно дуже мало. Тим більше ендуро – це травматичний вид спорту, тому що є падіння, є поломки. У нас, наприклад, на останньому етапі одного з гонщиків, один з гонщиків наших зійшов з траси через поломку мотоцикла. Ми були разом з ним в одному класі в Е3, так що закінчувати доводилося мені, і по моїх балах бралося результат.
Свої корективи у мотогонитву внесла і погода. Дощ лише додав гостроти кримському бездоріжжю та неабияк полоскотав нерви власникам залізних коней. Та сильні духом не здаються за жодних обставин.
Трошки було важко, того що мотоцикл на 35 кг важчий за мій. Це відчутно дуже, тим більше, тим паче в кримській трасі є дуже багато складних елементів. І так мозолі утворювалися, навіть кров'яні, потрібно було їх зрізати, щоб їхати на другий день. Саме основне не так може мета переможцем, як максимально отримати задоволення від гонки. Можна виграти, але не отримати задоволення. Саме головне – отримати задоволення від кожної гонки.
Тренування і ще раз тренування. На найближчий місяць плани незмінні, бо ж мотогонщики уже збираються за новою перемогою до Чернівців. А поміж тим обіцяють потішити мотовидовищем ще й івано-франківців. Показове шоу запланували до Дня міста 11 травня. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.